Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва до святого Шарбеля. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче Шарбелю, ти ділився із іншими спокоєм Духа Святого, доброю посмішкою, теплим співчуттям. Просимо тебе молитися за те, щоб ми могли відкрити скарби, якими нас обдаровував Бог, і примножувати їх через спільне служіння з тими, хто цього потребує. Отче Шарбелю, ти обрав життя в бідності, смиренності та прихованості. Просимо тебе молитися, щоб ми не прив'язувались до того, що швидкоплинне, і не піддавалися спокусам світу. Молися за нас, щоб ми мали відвагу жити в простоті і скромності, а водночас ревність проголошувати кращий світ, починаючи з себе. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша сила. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.